Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, 24 листопада. Зранку в Києві було сонячно, трішки так, знаєте, підморозило. Ну, а вже після обіду і сонечко зникло, і відчутно так якось похолодало. Понеділок сьогодні видався такий якийсь важкий. Зранку вийшла на автобус в 7 годин, а доїхала на роботу аж в 9. Аварія сталася, відмовили гальма нашого автобуса, він заглох, і так як в нас же тут ремонтні роботи, дорогу роблять, то він так зупинився, що ніхто не міг вже його об'їхати, і весь напрямок стояв. Всі стали, і машини, і автобуси, і транспорт. Ми довго чекали, як ця ситуація, як то кажуть, розрулиться, але не дочекалися. І поїхала я іншим трішки маршрутом, а там теж корки, а там теж повно машин, якась аварія. Ну, що вам сказати, з таких нервів, з нервів розпочався тиждень, що боюся, що він так і пройде цей тиждень, але не будемо думати про погане. Та й взагалі всі сьогодні зранку якось жалілися на те, що зранку і дуже багато проблем. Як не одне, то інше, як не інше, то ще щось. А та й на роботу приїхала, і теж там вистачало проблем. От, а ну ще ж вчора ввечері прийшов кешбек, оця ж 1000. Всі так зраділи, і я ж думаю, так, я ж зараз поповню мобільні телефони. Ага, а не пропускає. Почала вже читати, що ж сталося. Обіцяли, що можна буде і мобільний телефон поповнити, і інтернет поповнити, а ні, не пускає. А потім дивлюся, вже сьогодні зранку пишуть в новинах, що все, мобільний телефон поповнити не можна, інтернет поповнити не можна, проїзд в транспорті поповнити не можна, тільки комунальні платежі. Ну, додали, звичайно, продукти харчування. Але після роботи зайшла в магазини, і там ажіотаж. Всі біля кас, і ніхто не може розрахуватися за продукти цією картою кешбек. Правда, там було написано в роз'ясненнях, що тільки продукти українського виробництва. Ну, а як на касі там буде розрізнятися, чи це українського виробництва, чи це не українського виробництва, і чи, наприклад, якщо я беру от корм котикам, чи це продукти харчування, мабуть же, що ні.
Ну, якось так, знаєте, воно все ще не продумано, і ці умови і правила змінюються. От, ну, трішки почекаємо. Єдине, за що можна заплатити, так, ну, поки що це комунальні платежі. От, тому за світло я заплатила, а тепер чекаю, можливо, що ще і зміниться. А той кешбек, який от нам нараховувався раніше за покупки українських товарів, він взагалі з січня місяця 2026 року перестає діяти. Державі немає коштів. Ну, це ми все і розуміємо, що воююча країна, і чим далі, чим далі ця війна затягується, тим все гірше, гірше і гірше. Ну, от так що початок тижня такий не дуже хороший, але нічого, нічого, вистоїмо, все буде добре. Так, сьогодні в мене будуть так трішки попередніх відгуків і порожні баночки. Більше нічого не буду вам показувати, що я там готувала, купувала, бо цього не було. Все в мене є їсти, нічого готувати не буду і не купувала нічого. Так, ну, перше, що хочу показати, оцей крем, парфумований боді-крем, який купувала я в Аврорі. Ви знаєте, чесно кажучи, ну, якщо дійсно чесно, то він мені не дуже подобається. Спочатку ніби і аромат був непоганий, але почала використовувати, і, як для мене, трішки загуста консистенція. Мені подобаються все-таки більше лосьйони для тіла. Але є такий крем, який, знаєте, ну, він такий якийсь м'який, такий повітряний, можна сказати, муси креми, от таке щось. Цей трішки такий, знаєте, густуватий і інколи таке відчуття не плівки на тілі, а, ну, знаєте, якось так, якась плотність чи щось таке, щось якось відчувається, знаєте, на тілі він не дуже, не дуже добре. Та й аромат. Аромат, звичайно, спочатку я ніби понюхала, так, дійсно, він чимось нагадував мені той аромат від Lanvin Eclat. Якась нотка так присутня, але потім от почала користуватися, то взагалі це <laughs> не в ту сторону, просто якийсь такий приємний трішки аромат, якийсь ніби ягідний, якийсь якоюсь кислинкою, можливо, так дійсно якесь кисло-солодке яблуко. Не можу зрозуміти, але я не можу назвати цей крем для тіла парфумований. Ну, не парфумований він, просто крем для тіла з легкою такою віддушкою. Все.
От, тому можна сказати, що знову я стала жертвою <laughs> реклами. Ну, от це 100%. Самі такі парфумовані креми для тіла або лосьйони для тіла в мене були від Yves Rocher. От Yves Rocher в мене був парфумований крем для тіла з ароматом Comme une Évidence. О, там просто, знаєте, намазалась і як ніби попшикалась парфумом. І також гарні парфумовані лосьйони в Ейвоні. От, що не кажіть, а вони дійсно, дійсно парфумовані і стійкі, і залишаються на тілі, і на одязі. Ну, ще був непоганий парфумований крем для тіла від Farmasi Omnia. Теж він був дійсно стійкий по аромату. Так що от такі три виробники, які дійсно роблять парфумовані креми для тіла. Ну, це з того, що я пробувала. От можу показати, зараз користуюсь цим лосьйоном з ароматом Tomorrow. Ну, класний, класний, буду обов'язково повторювати. Та навіть оцей крем для рук з ароматом Today парфуму теж такий ароматний, такий парфумований і класний. Навіть я інколи його використовую трішки як і крем для тіла. Оце дійсно, якщо заявлено виробником, що воно парфумоване, то воно дійсно парфумоване. Ну, а це ні. Ні. Ну, а далі порожні баночки. Закінчилося на минулому тижні. Вітаміни закінчилися от такі з часником. Вони такі були желейні, з виноградним соком. <laughs> Смачні. Ви знаєте, смачні були і, ну, надію, що корисні. Користувалася, випила їх з задоволенням. Також ополіскувач такий закінчився для порожнини рота з рослинними екстрактами. Це виробник Марімонті, Україна, місто Дніпро. Купую в Просторі товари цього виробника. Мені сподобалося. Також закінчився тонер от такий <clears throat> від цієї фірми, який я вам показувала в подарунках на день народження. Потихеньку набір у мене вже закінчується. Залишився тільки крем для обличчя. Хороший набір, можу вам порекомендувати. Так, далі закінчився от такий крем під очі від Avon, лінійка NU з вітаміном С. Теж дуже сподобалась ця лінійка, бо в мене і крем з SPF 50, і от цей крем під очі, крем для обличчя, і цей крем під очі чудово працюють, буду ще обов'язково повторювати.
Ну, ще хочу купити і тонік, знаєте, щоб було в комплексі. І тут дійсно хороший такий цитрусовий аромат. Можливо, для когось він буде занадто такий насичений, але ну, він дуже швидко вивітрюється, але на початку, коли починаєш користуватися, то, ну, мені подобається. Я взагалі людина така, казала вам, аромазалежна, мені потрібно, щоб все пахло. Ну, рідко-рідко там, знаєте, деякі засоби по догляду, я люблю, щоб вони були без аромату, ну, але це буває дуже рідко. А так все-таки люблю, щоб все було дуже гарно, ніжно, ароматизовано, ну, так якось. Так, далі. Закінчився в мене олівець для брів від Eveline. Це водостійкий олівець, відтінок Taupe, це мікроолівець для брів. Такий вже в мене він закінчився, третій. Дуже подобається відтінок, дуже мені він підходить і обов'язково ще повторю. Тут гарно, що і з однієї сторони олівець, з іншої щіточка, все дуже зручно. Єдине, що мінус, що дуже швидко ці олівці закінчуються, ну прямо дуже швидко. А вони, можна сказати, і не бюджетні. Ну, десь так 140-150 гривень олівець. Ну, не знаю, можливо, і виправдана така ціна, але я думаю, що могла бути і трішки менше. Так, ну і маска таку вам показувала від Елен. Сподобалася маска. Ну, єдине, що, мабуть, не хотілося б мені її купувати зараз, тому що вона має таку чорну тканину. От, ну, не хочеться мені зараз чомусь на себе наносити темні маски по, ну, тканину, саму цю частину тканинну. Ну, але це так, знаєте, тимчасово. Сама маска непогана. Саме основне її завдання – зволожити обличчя і так освіжити. Так як я маски ці наношу тільки зранку, то після сну, знаєте, так, щоб привести себе в порядок, щоб зникли сліди сну, інколи так впадеш на подушку та і просинаєшся вже потім, і <laughs> обличчя пом'яте. Ну, кожен спить по-різному. А ці маски от для мене це такий ранковий ритуал, який трішки піднімає настрій, ну і, звичайно, зволоження і свіжість обличчя. Те ж саме можу сказати і про патчі. Були в мене патчі від Via Beauty з морськими водорослями та зеленим чаєм, також з гіалуроновою кислотою та наносріблом. Теж хороші патчі. Якщо є якась акційна ціна, обов'язково купую, ну і так періодично використовую. Ну, діють вони діють, трішки набряки знімають і теж свіжість під очима, це теж важливо. Так що от такі в мене були попередні відгуки, такі порожні баночки, ну і такий понеділок. На сьогодні все. Дякую всім за те, що дивитесь мої відео. Дякую за привітання до дня народження мого сина. Мені дуже-дуже приємно. Всім вам бажаю гарного, тихого, спокійного тижня. Ну і нехай понеділки в нас завжди будуть якимись <laughs> спокійнішими, ніж сьогоднішній понеділок. Все, здоров'я всім, хорошого настрою, ну і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.